Виконуємо номер вісім крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. Зведемо до спільного знаменника дроби у правій частині нашого рівняння. У лівій частині в знаменнику виносимо спільний множник х за дужки. В дужках буде х відняти один. У правій частині спільним знаменником буде добуток х на різницю х і один. Додаткові множники різниця і х. Нові чисельники х відняти один помножити на х додати два. І х помножити на суму х і три. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання у правій частині рівняння. Ліву частину переписали. Переписали знаменник, додаємо чисельники і зразу множу многочлен на многочлен. Х на х – це х квадрат, х на два додати два х, мінус один на х відняти х і мінус один на два відняти два. І додаю, множу одночлен на многочлен, х на х, х квадрат, х на три плюс три х. Звожу подібні доданки в чисельнику дробу, що стоїть в правій частині. Х квадрат плюс х квадрат – це буде два х квадрат. два х плюс три х – це буде п'ять х, і відняти х – чотири х. І відняти два переписали. Тепер розв'язуємо наше рівняння методом множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. Помножимо обидві частини рівняння на вираз, що стоїть в знаменнику. Помножимо обидві частини рівняння На вираз х помножити на різницю х і один. Множимо. Буде х квадрат відняти два помножити на х відняти один і на х. Знаменник переписали. два. Тричлен наш множимо на х і на х відняти один. Знаменник переписали. І тепер ми можемо скоротити на х, на різницю. І тут на х, і на різницю. І вже наші дроби, немає дробів, є тільки у нас чисельники дробів. І тепер рівняння рівносильне системі. Х квадрат відняти два дорівнює два х квадрат додати чотири х відняти два. І х не дорівнює нулю, і х відняти один не дорівнює нулю. Розв'язуємо тепер наше рівняння. Доданки зі зміною в одну частину, без зміною в іншу. Х квадрат мінус два х квадрат мінус чотири х мінус два додати два. Коли переносимо доданки, змінюємо знак на протилежний. Х не дорівнює нулю і х не дорівнює одиниці. Ну і тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус два х квадрат – це буде мінус х квадрат і мінус чотири х. А тут мінус два плюс два буде нуль. І умова нерівності. Винесемо спільний множник х за дужки. Мінус х винесемо в дужках, буде х додати чотири. І х не дорівнює нулю, х не дорівнює одиниці. Ну і тепер добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Або мінус х дорівнює нулю, або сума х і чотири дорівнює нулю. І умова нерівності нулю. Так, і тепер х дорівнює нулю, і х дорівнює мінус чотири перенесли. І х не дорівнює нулю, і х не дорівнює одиниці. Як бачимо, ми отримали х дорівнює два числа, але коренем рівняння буде тільки число мінус чотири, бо х нулю дорівнювати не може. Записуємо відповідь.
Мінус чотири. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні розкладаємо на множники знаменник лівої частини, в правій частині зводимо до спільного знаменника. Х квадрат додати вісім чисельник переписали. чотири – це два в квадраті, то у нас різниця квадратів – це добуток різниці на суму. І спільний знаменник буде добуток суми на різницю. Додаткові множники різниця і сума. Нові чисельники. І тепер можемо додавати вже в правій частині. Ліву частину переписали. Знаменник переписали. Чисельники додаємо і зразу множу одночлен на многочлен. Х на х, х квадрат, х на мінус два, мінус два х. три на х плюс три х, три на два плюс шість. Переписали. Х квадрат, мінус два х плюс три х, вводимо подібні доданки, буде х. І тепер помножимо обидві частини рівняння на вираз х відняти два помножити на х додати два. Помножимо частини рівняння на вираз. Я не буду скорочувати, розписувати, як я робила це в першому завданні. У нас знаменників не буде. Знаменники у нас скоротяться. І будемо наше рівняння рівносильне системі. Чисельники у нас рівні, а знаменник не дорівнює нулю.
І тепер розв'язуємо рівняння. Переносимо зі змінною у ліву частину, без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежний. І х не дорівнює два, х не дорівнює мінус два. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується. Маємо мінус х дорівнює мінус два. І х не дорівнює два, і х не дорівнює мінус два. І тепер поділимо на мінус один, це х дорівнює два, х не дорівнює два і х не дорівнює мінус два. Як бачимо, коренем рівняння у нас немає кореня, тому що з одного боку х дорівнює два, але це саме це число два у нас перетворює знаменник в нуль, тому знаменник не може дорівнювати нулю. Тому записуємо відповідь: немає коренів. Номер вісім крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.